А що, якщо американської допомоги не буде? Піврічне призупинення постачання американської зброї знову загострило питання, як нам воювати та яка реальна альтернатива озброєнню зі США. Ми поцікавились у військових експертів, чи зможе Україна впоратися лише власними силами та за допомогою європейських партнерів. Найскладніша ситуація із захистом від російських ракет, особливо балістичних, без американських патріотів, збивати їх нереально. Також нині немає реальної альтернативи високоточним і мобільним «Хаймарсам» і різним типам ракет до них. То чи може Україна з ЄС потягти виробництво інших видів озброєння? Далі від Василя Саф'янюка.
Ось так працює унікальна американська система «Patriot». Нині вона єдина у світі, здатна ефективно перехоплювати не лише крилаті, а й балістичні ракети. Ці комплекси захищають столицю і деякі міста України від російських кінжалів, іскандерів і північно-корейської балістики.
Це єдина система, яка може збивати балістичні ракети, які становлять для нас доволі серйозну загрозу. І якщо ми перестанемо отримувати ракети, це означає те, що ці, вочевидь, російські атаки вони не зупиняться, а ці балістичні ракети будуть наносити величезну шкоду.
Окрім проблем з постачанням «Патріотів», є й інша невтішна арифметика. Росіяни щомісяця здатні виробляти майже 20 аеробалістичних ракет «Кинджал» та «Іскандер-М». Щоб збити їх, потрібно вдвічі більше ракет-перехоплювачів, яких за місяць навіть увесь світ не виробляє. Тому без «Патріотів» втримати українське небо неможливо.
На сьогоднішній день. За оцінками аналітиків, США покривали до 50% потреб у високоточній зброї та ППО. А якщо говорити про Patriot, про ППО, то це 70% залежності від Сполучених Штатів.
Частково бережуть нас від балістики і від крилатих ракет європейські протиракетні системи – французько-італійські «САМПТІ», німецькі «Айрісті» і норвезько-американський «Насамс». Але в них менший радіус дії і так само не вистачає ракет-перехоплювачів. Європейські виробники не встигають за російською воєнною машиною.
В будь-якому випадку Європа повинна мати власні можливості щодо захисту від балістики. В умовах того, що відбувається на Сході, коли Іран, Корея, Російська Федерація і активне постачання комплектуючих від Китаю, тобто ми бачимо окрему вісь зла, і тут питання, що балістичні ракети іранські або корейські теж можуть полетіти по Європі.
Ще одна, поки незамінна, американська реактивна система залпового вогню «Хаймарс». Мобільний ракетний комплекс зарекомендував себе як зброю, що змінює поле бою. Кількість успішних застосувань і знищених росіян постійно зростає.
Запас цих ракет теж зменшується, але тут маємо власну альтернативу – «Вільху». Це модернізований радянський «Смерч», який може вражати ворога на відстані до 200 кілометрів.
Які є мінуси цієї системи? Дуже маленьке виробництво. Ну, тобто в публічному просторі була інформація про десятки вироблених ракет, ну, може, декілька сотень. Наша потреба вимірюється тисячами штук.
Ще одне болюче питання – артилерійські снаряди. Нині більшість наших гармат вже на 155-міліметровому калібрі. Ці снаряди ми потроху виробляємо самі. Допомагають партнери, як от відома чеська ініціатива. Для протидії росіянам нам потрібно 3-4 мільйони таких снарядів на рік. І наші партнери їх обіцяють, та ще й постійно постачають різні артилерійські системи і стволи для гармат. А це наша гордість Богдана. Перша українська самохідна артустановка на колісному шасі, зроблена під стандартний НАТО 155-й калібр. Це переконливий приклад нашої здатності виробляти якісну зброю. Загалом нині половина нашого озброєння зроблена в Україні, чверть у Європі, 20% у США. Українські безпілотні системи у небі, на землі, у воді та під водою творять не просто дива, а історію. Ось так минулого тижня роботизовані системи на Харківщині захопили позиції та взяли в полон росіян без жодного пострілу.
Задіяння роботизованих комплексів настільки облегшує, а в деяких випадках і звільняє піхоту від роботи, що от наш приклад показав, що за допомогою роботизованих комплексів не тільки можна штурмувати, а й брати в полон.
Обмежені в матеріальних та людських ресурсах, ми навчилися діяти асиметрично. Важко, але тримаємо тисячокілометровий фронт і ключові рубежі. Це наша перевага.
Хоча Україна має обмежений, але все ж таки реальний простір для адаптації. Ну і ключовими напрямками на цьому просторі є розширення власного виробництва, перш за все, переорієнтація на європейську підтримку, ну і перехід до так званої оборонної стратегії з елементами асиметричної війни. Це те, що ми можемо з вами собі дозволити.
Не лише дозволяємо, а й масштабуємо далекобійні удари різноманітними дронами і ракетами.
Ну, давайте пригадаємо, що ми тривалий час просили далекобійне озброєння, але з часом почали використовувати свої власні розробки, і зараз є деякі безпілотники, які несуть там по 120 кілограм і на відстань понад 1000 кілометрів. Тобто, в принципі, це є ефективною зброєю.
За офіційними даними, цього року на Росію ми плануємо відправити щонайменше 30 тисяч таких дронів і 3 тисячі різних ракет.
Є таке старе військове прислів'я, що треба вбивати лучників, а не намагатися ухилятися від стріл. Тобто для того, щоб зменшити загрозу балістики, ми маємо збільшити наші можливості щодо нанесення ударів по об'єктах на території противника.
Чи буде серед цих 3000 ракет українська балістика, дізнаємося згодом. А от те, що на болота полетять наші ракети-дрони, паляниця, трембіта і пекло – російська реальність. Василь Саф'янюк, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.
В Україні підрахували, скільки ракет виробляє Росія і скільки їй вдалося накопичити на початок цього місяця. Свої дані оприлюднило Головне управління розвідки. І так, за інформацією ГУР України, до середини літа РФ підходить, накопичивши близько 300 балістичних ракет. З них півсотні поставлені із КНДР КН-23. Російських же, зібраних, щоправда, на іноземних комплектуючих іскандерів, іще 250. При тому, що Росія намагається посилено їх виробляти, досягти рівня довоєнного, це трохи менше 800 одиниць, не вдається навіть приблизно. Почасти через постійні запуски по українським тилам.
Економіка Російської Федерації вже давно стоїть на військових рейках, і тому ми спостерігаємо за такою більш посиленою серією атак, які відбуваються щодоби по Україні, і ми бачимо, що кількість всіх цих літальних апаратів, ракет і тому подібне, вона значно зростає і збільшується. Тобто виробництво вже поставлено на потік, і це однозначно не є індикатором того, що Росія готова припиняти свою агресію.
За інформацією ГУР, ще в середині травня окупанти мали запас приблизно 580 балістичних ракет, призначених для мобільних пускових комплексів. При цьому темпи їхнього виробництва у 2025 році зросли. Якщо минулого року РФ виготовляла близько 40 ракет щомісяця, то зараз до 60 одиниць. Згідно із даними повітряних сил ЗСУ, протягом травня-червня загарбники використали проти українських міст не менше 88 ракет типу «Іскандер-М» або КН-23. Підрозділи ППО зуміли збити 23 із них.
Не надто росіяни просунулися і у питанні стратегічного озброєння, лише одного разу зробивши відносно успішний пуск «Орєшніка», із сучасних засобів РФ не змогла показати нічого нового.
Их страшные ракеты «Сармат», там, «Сатана» — это то, что когда-то было произведено в Советском Союзе, а точнее на Южном машиностроительном заводе в Днепропетровске. То есть это украинский двигатель на этих ракетах стоят. Ну, наши разработки, наши инженеры это делали. Поэтому перспектив технологических у россиян нет. Им остается только увеличивать количество не очень качественного оружия и то, что они делают, и пытаться ну, добиться какого-то равновесия не за счет качества оружия, а за счет его просто большого количества.
Також наша розвідка повідомляє і про пускові установки для російської балістики, яка та підігнала до наших кордонів. Йдеться про 6 десятків ОТРК, розгорнутих вздовж розмежування сил РФ та України. Призначені вони в першу чергу для тих самих «Іскандерів». З дальністю польоту до 500 кілометрів вони дозволяють обстрілювати майже всю східну та центральну частини України, а відповідно на сьогодні є головними цілями Сил оборони України.
Збивати ракету дуже важко. Тому що треба робити? Треба знищувати виробництво цих ракет, пускові установки і знищувати саму можливість їх запускати. Ви бачите, що НПЗ, газова, нафтова інфраструктура зараз не є пріоритетними мішенями для наших збройних сил і спецслужб, а головними мішенями є підприємства ВПК, виробництво шахедів, виробництво там електроники, комплектуючих.
Зазначу, що лише у червні українські сили оборони ліквідували 3 пускові установки на території Брянської області РФ, з яких ворог здійснював ракетні обстріли по Україні.
Тільки з початку 2025 року ЗСУ знищила 2748 бойових машин і 1263 танки російських окупантів. За даними Американського інституту вивчення війни, армія РФ вже використала більше половини довоєнних запасів танків та бронемашин.
Джерело в соціальних мережах, що відстежує обладнання на російських військових складах за допомогою супутникових знімків, у Росії, як і раніше, є 46% її довоєнних запасів танків, 42% її довоєнних запасів бойових машин піхоти БМП і 48% її довоєнних запасів бронетранспортерів. Знімки восьми російських військових складів, мабуть, показують, що Росія спустошила більшу частину складів своїх запасів транспортних засобів, і джерело в соціальних мережах оцінило, що Росія, ймовірно, вичерпає свої запаси танків і бронетехніки, що залишилися до кінця 2025 року. У Росії можуть бути додаткові бронемашини і танки в вкритому хроні.
РФ суттєво уповільнила використання на передовій танків радянської доби. Швидше за все, причиною є їхня обмежена кількість, а також перехід армії окупанта на використання мотоциклів і всюдиходів на полі бою. Бо сіра зона засіяна українськими БПЛА, для яких танки є легкою здобиччю.
Російські війська дедалі частіше використовують неброньовані цивільні транспортні засоби, в основному мотоцикли та всюдиходи, по всьому театру бойових дій в Україні з кінця осені 2024 року. Зростання використання Росією мотоциклів є адаптацією у відповідь на повсюдні удари українських безпілотників по російській бронетехніці та непомірні втрати бронетехніки, які російські війська зазнали наприкінці 2023 та 2024 років. Втрати російської бронетехніки є нестійкими і підривають здатність Росії вести затяжну війну високої інтенсивності, але залишається незрозумілим, чи буде зростання залежності Росії від мотоциклів та багі достатнім для компенсації цих втрат у середньостроковій та довгостроковій перспективі.
Российская армия поменяла тактику и стратегию использования тяжелой техники. То есть тактика российских войск 2024-2025 годов отличается от тактики 2022. Почему используется автомототехника вместо тяжелой бронетехники в моменте наступления на позиции сил обороны Украины.
Витрати РФ у 2025 році перевищили 6% ВВП. Як результат, повне завантаження підприємств ВПК, розширення існуючих виробничих ліній та відкриття нових. За оцінками західних розвідок, 2021 року РФ випускала близько 40 танків Т-90М. Зараз випускається близько 300 таких танків. Всі ці танки залишаються у Росії, а не відправляються на фронт. Виробництво артилерійських снарядів та боєприпасів цього року також зросло як мінімум на 20%. А якість та виробництво безпілотників зросло в рази. Можливо, РФ готується до війни не лише з Україною, а й Європою. І тому на користь старого світу варто, аби Україна якнайбільше утилізовувала військової техніки агресора.